Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання. А чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Сонечко спекотне цілий день палає. На травичці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває. Дітки, та коли ж це буває? Так, малята, така гарна пора буває тільки влітку. Подивіться на цих щасливих дівчаток. Які гарні віночки на них. А з чого ж вони зроблені? Та це ж справжні польові квіти. Подивіться, які вони різнобарвні. Такі квіти можна знайти на галявинах, на луках, у полі. Це рожева конюшина, червоні маки і сині волошки, білі ромашки і фіолетові дзвоники. Сьогодні я навчу вас малювати галявину з такими польовими квітами. А для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, біла, синя, зелена, червона і жовта. Фарби слід перемістити у палітру. А тепер приготуємо нетрадиційне знаряддя для малювання. Це в нас буде коктейльна трубочка. Далі приготуємо повітряну кульку і невеликий шматочок звичайної губки. Беремо губку, вмочуємо у блакитну фарбу і зафарбовуємо половину аркуша. Це буде небо. Тепер губкою беремо зелену фарбу і робимо травичку. Це галявина. Міцною ниткою зав'язуємо кінчик кульки. Ось так і вивертаємо. Зробіть, як у мене. Кінчик коктейльної палички ножицями надрізаємо, як травичку. Це інструменти для малювання. Кульку зав'язаною стороною вмокаємо в червону фарбу і робимо на аркуші відтиски. Яка квітка вийшла? Так, це будуть маки. Робимо їх декілька.
Тепер беремо коктейльну трубочку і розпушеним кінчиком макаємо у синю фарбу. Робимо відтиски на папері. Вийшли ось такі сині зірочки. Це будуть волошки. Їх теж робимо декілька. Водою миємо трубочку і беремо білу фарбу. А це вже квітнуть білі ромашки. Їх теж на галявині дуже багато. Маки вже підсохли. Ми беремо на кінчик пальчика зелену фарбу і малюємо зелені голівки. Пальчиком і жовтою фарбою малюємо серединку ромашки. Кінчиком пензлика чорною фарбою на маки наносимо тичинки. Ось така яскрава, різнобарвна квіткова галявина вийшла в мене. А тепер спробуйте ви. Дякую вам за увагу, творчого вам натхнення. До побачення!